Володь, я знаю, що ви отримали поранення, і не одне поранення, да, і дуже складне, і ви один з тих унікальних людей, хто міг би не воювати, міг би відмовитися, відпочивати, і з повагою суспільство би до вас ставилося, але ви повернулися. Розкажіть про своє поранення.
Повернувся, насправді не вважаю, що це такий унікальний случай. Дуже багато хлопців, я знаю, з такими ж травмами продовжують, повертаються на війну і продовжують воювати. І навіть в більш активних підрозділах, я маю на увазі там в яких там спецпризначеннях. Унікальність, ну, може, і є як часткова унікальність, але просто банально скажу, що якщо фізично ти можеш пересуватись і ти при здравому глузді, то чому б не продовжити цю справу, ну, котру ти почав?
А як поранили вас?
Це було у 22-му році в Луганській області. Заходили в посадку при виконанні бойового завдання, і посадка була замінована протипіхотними мінами. І я наступив на протипіхотну міну і, ну, відірвало мені частину кінцівки.
Тобто ви без ноги
Да, так.
зараз?
Без частини ноги, да.
Без частини ноги.
Да.
А можете показати?
Та легко. Це протез, да. Частина ноги отак от обрублена. Без ступні. На протезі, да.
І ви на протезі виходите на позиції зараз?
Да. Виходжу на позиції, да.
Це важко?
Є свої складнощі, да, є свої. Не буду говорити, що це дуже легко і там, що я там не страждаю від чогось. Є свої складності, важко, але це можливо. Це можливо.
Це через поранення ви вирішили перекваліфікуватися на оператора FPV?
Раніше я був оператором просто Мавіка. Поки я відновлювався, протезувався, підрозділ вже переріс на більш технологічні засоби ураження. Почали там FPV, і там вже зовсім інша розвідка, і нічні бомбери. І я вже коли повернувся на початку літа 23-го року, то, ну, опинився в підрозділі з FPV. Да. І вже там буквально після повернення на другий день вже я був в підрозділі, в діючому, в одному з самих бойових в нашому батальйоні. І вже воював в цьому підрозділі.
Володя, складно навчитися літати на FPV?
Складно, да, складно. Ну, це індивідуально для кожного. Більш молоді хлопці навчаються цьому гораздо Скоріше, швидше, да, ніж возрастні люди. Мені вже, ну, 48 років все ж таки.
А ви себе відносите до возрастних?
<laughs> Я не відношу себе до душі, я дуже молодий.
Слухайте, ну і от в 48 років можна навчитися літати на FPV ефективно.
Да, було бажання, да.
Що найскладніше от при навчанні?
Витримати, да, знайти час вообще на все це. Тому що у тебе паралельно і бойова робота, і ти навчаєшся, і тобі хочеться там десь відпочити іноді. Ну, я маю на увазі елементарний сон там. Найти час, мабуть, на це. Може, це основна складність.
Що на вашому рахунку є? Ну, я так розумію, що дроноводи, особливо FPV-шники, вони ж бачать вражені цілі і розуміють, ага, на відміну від інших підрозділів, ага, я бачу, що я вразив беху, танк, особовий склад, бліндаж і так далі. От що на вашому рахунку є з уражених ворожих цілей?
Це ж командна робота, сразу говорю. Я не можу сказати, що на моєму рахунку конкретно такі вражені.
Добре, на рахунку вашого екіпажу.
Да. Там дуже великий шлейф вражених цілей, тому що ТОР, ну, танки, БМП, БТРи.
Ну от назвіть. Тор також був.
Був, да. Куча вражених дорогостоящих засобів радіоелектронної боротьби, пересуваючих. Слушайте, це вже статистика, от серйозно говорю.
І багато іншого.
Да. Уже це як статистика, як робота. У нас вже навіть нема такого після враження такої насолоди, як це було раніше, бля, по початку цих от.
Тобто це вже стало такою рутиною.
Це вже, я це називаю вже офісна робота. От просто робота, серйозно.
Виходить так, що ви без своєї ноги, ви більш ефективний, ніж там цілий, грубо кажучи, підрозділ якихось спецпризначенців, або піхотинців, або, може, там, пілотів і так далі. Тобто, ну, це дійсно такий феномен цікавий.
Да, скажу відверто, на початку цього формування ми теж там деякі, ну, наші бійці, в тому числі я, ми якось відносились до цього як до якоїсь дитячої забавки і не думали, що це принесе такий ефект по враженню техніки. Але коли почались перші успіхи, і ми зрозуміли, де це, ну, це реально, ну, ці засоби враження — це майбутнє вообще повністю військової індустрії. Лінія фронту за рахунок цього зараз тримається, ну, мабуть, процентів на 60, я так розумію.
Володь, от скажіть, от Чи правда можна казати, що росіяни зараз, в принципі, там, на 3-5 кілометрову глибину не заходять або намагаються не заходити технікою, або не розташовувати її в цій смузі?
Однозначно, техніка віддалилася значно далі, ніж вона була. По цьому поводу ми дуже <laughs> нервуємо, тому що раніше було проще її вражати. Ну, ні, ну, да кожен день штурми все одно проходять. Кожен день все одно декілька одиниць техніки заходять ну, на нашу зону відповідальності. Все одно, блін, кожен день вони штурмують. Ну, кожен день, ну, може, ви знаєте, блін. І по декілька разів на день. Тобто, але однозначно, що складніше вже знайти таку дорогостоящу, да, ціль на цьому проміжку, на цій дистанції. Потрібно залітати значно далі, блін.
А на яку глибину максимально ви можете працювати
У нас ми залітали ну, на нашому напрямку і на 17 кілометрів залітали. Да, на 17 кілометрів залітали.
FPV-дроном?
FPV-дроном, да. Для цього повинні бути благоприятні умови. Тобто вітер попутній, допустимо, і для цього куча факторів, щоб це сталося, повинно так одночасно збігтися.
Ви виходите на позицію, ви кажете, офісна робота. Ну, ми теж бачили, як працюють оператори дронів на позиції. Я не можу сказати, що це офісна робота.
Це моє суб'єктивне, мій вислів.
Це ризик. Да, ризик є. Поки ви туди добираєтесь, поки ви там працюєте, противник вважає вас пріоритетною ціллю і намагається вичислити ті місця, де стартують дрони, де знаходиться пункт управління. Як ви, ну, таких ситуацій уникаєте? Маскування?
Останнім часом у нас вже, помимо враження броньованої техніки, у нас вже пішла війна операторів дронів, тобто з їхньої сторони і з нашої сторони.
Тобто контрбатарейна боротьба.
Тобто, да, так можна назвати. І вони нас перехватують і бачать, можуть вирахувати, звідки ми там працюємо. Так само і ми бачимо, звідки вони працюють, і намагаємось в їхній точні виліту вилітати, знищувати їх. Тобто те ж саме вони спробують робити з нами. І буває таке, що <laughs> ти хочеш вражати і техніка наступаюча, і одночасно тобі в бліндаж, біля твого бліндажа крутиться FPV-дрон, і ти теж хоче тебе вразити. І, ну, це вже для нас не така не дивна річ, а це вже Як раніше це було у піхоти на самому нулі, що біля них там дрони літали постійно, блін. Ну, дрони ворога. Те ж саме вже починається і у нас.
Ну, FPV-дрони
Да. Хоч ми більш, ну, віддалено від самого нуля знаходимося, і наші позиції ну, там, на декілька кілометрів далі від нуля знаходяться.
біля ваших бліндажей, от там, де ви керуєте, скажімо так, польотом, да.
Ну, от я вам скажу, за цей місяць було прильотів FPV-шних дронів, ну, разів 10 було.
Тобто вони вичисляють.
Вони вичисляють теж нас, да.
Ну і в них теж ваших прильотів. Я сподіваюся, що більше, ніж у нас.
Ну, ми більше їх лупасимо. Ну, це те, що я бачу, об'єктивно по нашому напрямку.
Ситуація от в вашій зоні відповідальності на вашому напрямку, наскільки, ну, хто домінує в плані дронів? Ми чи вони?
Да, у них безконечний цей ресурс, але технологічно, ми кажеться, ми трошечки технологічно, я маю на увазі, трошечки на невеличкий крок їх обганяємо. Тобто ми хитріше, мені здається, що ми швидше прогресуємо. Є засоби радіоелектронної боротьби, котрі дуже, дуже складно обійти. Ну, наші хлопці там цілі команди працюють над цим, як ці процеси обійти справа зліва, блін, і продовжувати літати. Складнощі однозначно в процентному відношенні, допустим, від літа і от зараз весною, тобто по роботі робота ускладнилася однозначно, в рази. Блін. Тобто раніше було простіше робота, ну, працювати і долітати, і вражати техніку.
Штурмів з їхнього боку більше стало?
Однозначно, да. Ну, це кожен день. Практично кожен день, да.
Кожен день.
На нашому напрямку кожен день. І по декілька іноді буває штурмів на день.
І більшість враженої техніки і, скажімо так, особового складу – це за рахунок дронів. Ну, якщо взяти загальні фігури, цифри.
Да, я б сказав так, да. Дистанційного мінування, дронів, блін, тобто дистанційно мінуємо, блін. Ця техніка підривається, ну, зачастую буває, на дистанційному мінуванні, блін. Токи вона підривалась, токи вона стає нерухомо, все, FPV-дрони їх добивають.
Володя, ви насправді просто сам собою, ви просто мотиватор. Мотиватор, який, мені здається, показує людям, які, ну, бояться служити, бояться йти до Збройних сил, що насправді служити можна. Можна навіть, якщо в тебе немає кінцівки, і можна ефективно служити. Як ви думаєте, як можна мотивувати людей підписувати контракт зі Збройними силами і йти захищати свою країну, враховуючи, що зараз, ну, небагато бажаючих йти воювати?
Дивіться, я реаліст, всім страшно, блін, в тому числі і мені страшно, блін, скажу відверто, блін. Є определенне хвилювання, ти побоїшся, да, є процент, що може бути з тобою якісь там неприємні речі. Але насправді там <laughs> більше шансів в тебе бути цілим і неушкодженим, якщо правильно діяти і мати определенний опит і попасти до правильної команди з правильним керівництвом. Мотиватор в тому, що, ще раз говорю, якщо реально дивитись на речі, блін, якщо не захищати своє, от в даному случаї, що ми робимо? Захищаємо свою батьківщину, захищаємо своїх людей, дружин, дітей і все, що там наші домівки, котрі там знаходяться зараз на неокупованій території. То може наступити момент, ну, там, хто там не бажає служити і якимось чином уникає військової служби там, і призову, то можна подивитися на крок вперед, і може статися така ситуація, що ви опинитесь в окупації російських військ. Дивлячись на це, якщо ви будете в окупації, то, скоріш за все, вас поставять все одно під ружьё, тільки ви вже будете воювати не за свою державу, не за свою батьківщину, не за свої сім'ї, а скоріш за все за Російську Федерацію. Тобто із цих двох зол краще вибрати і ризикувати за своє, за своїх, за свою землю, чим потім ти будеш воювати за окупантів. І, скоріше всього, відсоток, що ти будеш воювати і до тебе будуть відноситися реально, як до м'яса, це великий відсоток, якщо ти попадеш в окупацію.
Однозначно. А якщо брати, наприклад, підрозділ «Ахіллес», в якому ви служите, от є шанс набирати людей. Я знаю, що в 92-й бригаді є шанс набирати людей одразу в бригаду. Наскільки тут людей ну, готують перед тим, як відправляти виконувати бойові завдання?
Готують, однозначно проходять спочатку первоначально місяць підготовки загальної військової підготовки. Коли вони вже бойовий підрозділ заходять, вони підходять підготовку вже тут внутрі бойового підрозділу, тобто освоюють якісь ази цієї роботи, котру вони будуть виконувати. Також ще дивимось на людей, До чого вони більш склонні, ну, по своєму розвитку. Тобто, чи будуть вони там в одній сфері працювати, можливо, їм вони попробували цю сферу, їм, ну, якимось чином не зайшла, можуть перевестися в інший напрямок застосування свого, ну, там, де вони будуть ефективніше і з більшою пользою приносити результат якийсь, да.
Результат, да.
Тобто, ну,
Ну, тобто такого, що людей одразу кинуть в м'ясорубку, не буде.
ні, такого не буває. Ну, смисл відразу кудись там в м'ясо бросати людей, котрі не розуміють, що робити. Блін. Ні, такого не буває. І ми розуміємо, що втрата людей — це на військовий процес, це дуже важливий фактор. Ну, це впливає дуже негативно. Такого у нас немає. Це я можу гарантувати, що ми так прийшли новички і там зразу їх там кудись відправили на якісь там небезпечні задачі, так такого у нас нема.
Ну, от, знаєте, підсумовуючи наше інтерв'ю, якби в 22-му році, 24 лютого, ви знали, що ви втратите кінцівку, що так станеться з вами, да, що ви пройдете весь цей шлях, то ви б пішли в Ахіллес? Ну, спочатку в роту, в ТРО, потім Ахіллес.
От
Пішли б?
однозначно, я в зв'язку з цим, то, що со мною сталося, понятне діло, це неприятний момент, але я вже тоді усвідомлював, що це може бути, що це може. І взагалі, коли я пішов воювати, ми ж розуміли так, що спочатку ми концентрувалися на захисту Києва. І ми вже тоді з хлопцями обговорювали цей момент, і тоді вже в нас були такі розмови. Якщо ми протримаємось в Києві, блін, місяць хоча б, то ну, я вже розумів, що це буде якийсь там Грозний 2, ну, якби в чеченську війну це було, блін. Тобто однозначно його будуть равняти там авіація, артилерія і все остальне. І вже ми тоді обсуждали це питання, що якщо ми там місяць-два тут протримаємось, то, мабуть, це вже буде перемога якась. Скоріше за все, 99% я говорю, що однозначно б я на цей путь би пішов однозначно. Тобто я зараз навіть не завидую тим хлопцям, котрі зараз ще не почали служити, і зараз оце у них ця возня ти служити, не йти, там прятатись від цієї повістки, від цієї воєнкоматів. <laughs> Ну, їм, мабуть, складніше зараз на гражданки, чим нам, воюючим тут. Якщо я повернувся з цією травмою, то однозначно
Вибір свій ви зробили.
Вибір, я не бачу іншого вибору, якщо ми почали цей шлях, а я вже по своєму опиту житті довожу в основному всі діла до кінця, тобто до перемоги однозначно <laughs> будемо якось,
Тут.
ну, не бачу другого виходу. Ну, от не бачу другого виходу. Сказати, що там я устав, мені складно і повернутися додому. Не бачу, що це буде правильний шлях. Тобто ми добровольці, саме почали, стали на шлях цієї війни, нас ніхто за уші не притягнув там, блін, ні по законодавству. Це був шаг душевний, правильний, я вважаю, блін. Тобто вибір свідомий це був. І потрібно продовжувати цей шлях, і все.
Добре. Володя, дякую за інтерв'ю.
Дякую вам.
Нагороджуєтесь нагрудним знаком командира 92-ї штурмової бригади собі честь, Україна, слава.
Служу народу України.
Дякую за службу. Стати до строю.